Комаргородське вище професійне училище – один із тих навчальних закладів, випускники яких у попиті серед роботодавців. І цей попит зростає, адже тут готують кадри робітничих професій за сучасними засадами. Відтепер училище має новітні трактори, комбайни та цілий ряд причіпних агрегатів. Їх презентували під час урочистого відкриття багатопрофільного навчально-практичного центру аграрної освіти.
Цей центр створений за спільний проєкт як Міністерства освіти і науки, так і обласної державної адміністрації. Вперше використані кошти Державного фонду регіонального розвитку, це майже 3 мільйони гривень, за які була придбана сучасна англійська техніка. Ви сьогодні маєте можливість її подивитися. І, до речі, і перше було виділено взагалі, і перший проєкт в Україні. Ще жодне училище за рахунок коштів ДФРР не купувало техніку. По-друге, це перший багатопрофільний в Україні центр, це теж важливо.
На практику в училищі виділено 70% усіх занять. Теоретичні проходять в аудиторіях по-сучасному оснащених.
У нас аудиторія, ну, для викладання сільгоспмашин обладнана комп'ютером, телевізор, на флешках ми це все показуємо на ходу, як воно проводиться сільськогосподарські роботи. І згідно цього, згідно теоретичного навчання, проводимо виробниче навчання. Не в кожному навчальному закладі такі є умови, як тут у нас. Керівництво дбає, допомагає департамент.
Умови хороші дуже, викладачі хороші, нова техніка. Вивчаємо цю нову техніку.
Це, мабуть, сама більш використовувана професія.
Роботу знайдеш, так?
Так, да, роботу всюди знайдеш.
Найбільше подобається цей трактор New Holland T8. На ньому працювати добре, зручно, комфортно.
Ось майбутні трактористи налаштовують необхідну глибину обробітку ґрунту.
Це новий плуг, він ще в роботі не був, тільки ми попробували, як він працює і все. Це наш плуг нашого виробництва одеського заводу і борона теж. А і трактори ми одержали New Holland, два трактори зарубіжного виробництва, англійського збирання потужністю 132 кінських сили. Наші учні, ну, завжди хочуть більше з ентузіазмом працювати на лабораторних заняттях, на практичних, в полі, в лабораторіях, в майстернях.
А ці учні регулюють кут атаки дискової борони. Кожен вихованець училища має можливість попрацювати біля техніки, і кожен мріє стати висококласним фахівцем.
Треба, щоб хтось збирав хліб, Ну і нам подобається це все крутити, їздити.
В чудовому стані лабораторія будови та технічного обслуговування автомобілів.
Випускник отримує тракториста сільськогосподарського виробництва шести категорій, слюсар-ремонтник четвертого розряду і водій автомобіля. Це в одній спеціальності по цьому випадку. Слідуючи, там будуть електрогазозварник п'ятого розряду і водій автомобіля. Ну і кухар-кондитер теж п'ятий розряд.
А це лабораторія газоелектрозварювання.
Тут проводяться зварювальні роботи з холодними газами, тобто вуглекислотні гази, аргонні гази. На даний час нас надали обладнання для пробного тестування дітей. Фірма «Пріус». Це сучасне, новіше обладнання, яке виготовляється в Європі. Діти стають без всяких предыдущих задач, виконують любі роботи.
Випускники, які мають навики роботи із сучасними приладами та технікою, без роботи не залишаться і зарплату матимуть гідну.
Зварювальниками у нас взагалі величезна проблема, тому що, ну, на жаль, у нас багато виїжджає людей працювати за кордон, і якраз ця професія має величезний попит на ринку праці. І повірте, з трактористами теж, тому що далеко не кожен тракторист вміє працювати от саме на такій сучасній техніці, і підготовка от таких фахівців теж величезна є потреба на ринку праці. Але, на мою думку, і ще одну важливу річ буде виконувати це училище, тому що вже звертаються фермери, які і не тільки з Томашпільського району, що вони хочуть пройти навчання, підвищення кваліфікації, щоб опанувати роботу саме з такою технікою. Тому це, до речі, для училища додатковий заробіток, тому що це спецкошти, вони будуть платно вчитися, а для наших фермерів це можливість от отримати такий досвід роботи.
Під час відкриття багатопрофільного навчально-практичного центру аграрної освіти учні продемонстрували деякі свої навики. Як бачимо, за кермом імпортних тракторів вони почуваються впевнено.
Ми закупляли таку техніку, що механізатор після закінчення навчального закладу міг сміливо сідати на найсучасніші зразки техніки, як вітчизняного, так і зарубіжного виробництва. Навчання проходить не тільки на одних тракторах, а вся сільськогосподарська техніка, яка працює в полях, вона вся вивчається в навчальному закладі. І на час закінчення четвертого курсу всі учні, всі випускники вже замовлені на працевлаштування. Фермери, керівники господарств, вони записуються за рік до закінчення для того, щоб прийняти наших випускників на роботу.
І що тішить особливо, це те, що бажаючих вирощувати хліб стає все більше.
У цьому навчальному році ми набрали більше, ніж за попередніх всіх 10 років учні прийшли комплектні групи. Престиж професії тракториста зростає дуже.
На високому рівні в Комаргородському вищому професійному училищі готуватимуть і садоводів, адже жоден навчальний заклад Вінниччини цього не робить. Зараз закладається сад-лабораторія. Учасникам заходу продемонстрували також гуртожиток училища. Він розташований у мальовничому місці біля навчальних корпусів у маєтку колишнього графа Четвертинського, а поруч зводиться новий гуртожиток на місці старої будівлі.
Ми зробили реконструкцію по проекту сучасного гуртожитку. І підрядна організація зараз завершує реконструкцію цього приміщення і будуть поселені. Це по самих останніх вимогах побудований цей гуртожиток. Плануємо до нового року заселити туди дітей.
Тож для підготовки висококласного фахівця в Комаргородському училищі є все. І найголовніше, що бажаючих тут навчатися стає все більше з кожним роком.